Черга до кабінету стоматолога. Тихе сюрчання бормашини раптом роздирають гучні зойки й крики. За хвилину виходить чоловік. Черга стурбовано. Невже так боляче? Чоловік, випльовуючи з рота відкушений палець. Ще б пак. Дивне свято – весілля. Наречена прикидається, що вона незаймана, наречений, що знайшов одну єдину, а батьки з обох сторін роблять вигляд, що подобаються одне одному. І усі одне одного щиро обманюють, окрім гостей, ті тупо прийшли поїсти. Повернувся селянин в глухе село з Києва. Зібралося все село. Сидять, випивають помаленьку. Мандрівник розповідає. Був у такому магазині цікавому. Секс-шоп називається. Ну і магазин, скажу я вам. Дівки надувні продаються. Тут найжвавіша на селі тітка і питає. А мужики надувні є? Скажу чесно, мужиків не бачив, але запчастин до них багато. Кажуть, якщо вискочив прищик, то в тебе хтось закохався. Судячи з мого обличчя, десь є секта, що поклоняється мені.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.